Давненько я вже не записував на YouTube відео, хворів, було б дуже багато роботи, але вирішив, що сьогодні натхнення, я хочу записати відео на тему, як робити нереально круті описи ваших продуктів за рахунок ChatGPT з допомогою ей ай. Перше, для цього треба ChatGPT плюс версію, вона вартує двадцять доларів на місяць, я її постійно використовую і вам раджу. І так, створили діалогове вікно, пишемо. Обов'язково пишемо «Стань сі ар о-спеціалістом». сі ар о-спеціаліст – це спеціаліст зі збільшення конверсії інтернет-магазинів. Так, сі ар о-спеціаліст. Так. Е, далі. Пишемо, наприклад, давайте ми продаємо посуд. Ось давайте знайдемо якийсь посуд в інтернеті. Угу. Я продаю посуд. І мені потрібно, потрібно, щоб ти написав крутий продаючий опис. Як, я раджу додавати як сі ар о-спеціаліст до кожного вашого речення. Спеціаліст. Я буду давати фото. Ти круто пиши. Окей. Далі. Переходимо просто в Google. Дивіться, якщо ви з телефону, ви можете одразу, ось тут є функція завантажити фотографію. Ви можете з телефону одразу камеру увімкнути і фотографувати ваш продукт. Або ж відфотографували, скинули на комп'ютер і можете сюди завантажувати. Давайте перейдемо, наприклад, картинки. Давайте візьмемо. Так, так, так. Ось давайте перейдемо. Так, набір керамічної посуди. Давайте глянемо, який у нас тут назва, опис. Значить, дивіться, у нас клієнта назва набір керамічного посуду, тобто така дуже простий. І ось тут так, фотографії круто, але сам опис продукту, так, так, так. О, як я не люблю пром. Через опис продукту такий дуже маленький. Просто беремо фотографію. Так. Так, копіюємо, вставляємо і відправляємо так, ChatGPT. Так. <clears throat> Він там секунда-дві думає. Реально дуже класно пише. Ми зараз по багатьох проектах дуже почали це використовувати. Так, так. Ну, дивіться, він характеристики точно вашого продукту не визначить. Ви можете, наприклад, їх вручну прописати, але загальний концепт опису продукту реально дуже крутий. І я раджу вам обов'язково використовувати іконки, інфографіку в описі продукту, наприклад, там ось такі галочки, там в комплекті. Ось так. Реально класний опис, набагато краще, ніж ось просто текст, просто текст. Тому, друзі, успіхів вам в використанні чаті, використанні ChatGPT. Нереально крутий інструмент для